Під одним з минулих відеороликів я отримав величезну кількість прохань, коли обмовився про те, що можу відзняти відео порівняння двох Finezza U X старої двадцятої та більш нової двадцять третього року. Е, велика кількість коментарів, і ось я протестував. Зайняло це досить багато часу, тому що я взагалі не мав двадцять третьої фінки X, довелося її просити, кілька риболовель я поганяв, не те що багато, але висновки певні зробив. Різниця, я вам одразу скажу наперед, дійсно є, вона просто колосальна, хоч і візуально ніяких змін фактично не відбулося, а на ділі різні бланки і різні аспекти, про які ми з вами сьогодні поговоримо. Ну і розпочнемо, напевне, що з невеличкої характеристики кожної модельки окремо. І розпочну з двадцятої фінки. Буду я досить тезисним, тому що не хочу займати багато часу. двадцята фінка X, до речі, одразу скажу, порівнюємо ми вісімдесят треті моделі, ті, що три п'ятнадцять обидві. Ну і що я все ж таки можу сказати саме про модельку двадцятого року, а це те, що вона була моїм першим лайтом. З цього лайту я починав свій шлях саме в ловлі більш важкими вагами, до цього був виключно ультралайт, там до трьох грамів, а тут вже пішли і десять, і сім грамів. А, і це було досить цікаво та незвично. Не можу сказати, що от якби я зараз повернувся в той час і розуміючи, які є інші інструменти, які можливості вони відкривають, обрав би саме двадцяту фінку, але це був дійсно досить прикольний досвід. Ну а в чому ж полягають нюанси саме з цим інструментом? Так, він реально дуже кидучий за рахунок оцього Г-подібного ладу з надзвичайно е, тендітним верхнім коліном, яке згинається досить прогресивно і прогресивно активно відпрацьовує як і на ривках дрібних та е, досить е, крупних хижаків, так і чудово завантажується на закиді та катапультує приманку дуже далеко. Але й випливають певні мінуси. Це досить викривлений тест, тому що, хоч і по низах вона працює достойно, в одному з попередніх відосів я казав, це десь від двох грамів, нею можна певним чином мікрушити і навіть досить комфортно за сприятливого вітру, а по верхах там ніякої п'ятнашки немає. Якщо казати відверто по вантажикам, то це десять грамів і два-два з половиною дюйми приманка. Все, що вище, можна кидати, але ніякого задоволення від дистанції покритої, від проводки ви вряд чи отримаєте. Що стосовно ладу, це Г-подібна снасть, якщо я ще не казав, Тобто досить потужна комлева, яка переходить в один момент е, досить е, гнучку верхівку. Тобто в нас йде йде снасть, і потім в моменті вона отак починає досить різко загинатися. Це проявляється дуже яскраво на виваджуванні, як я вже сказав, на тому, як бланк вантажиться на закиді. Ну і звісно, що ж, це дуже важливий аспект, який впливає на нашу проводку. Палка дуже тендітна і нею неприємно виконувати різкі підриви. Це дійсно та снасть, якою можна максимально плавно провести сім десять грамів на максимальному викиді при правильному нуль третьому шнурі. Тобто ми доставляємо ось такі, якусь мініатюрну приманочку е, з таким вантажиком сімка десятка, і у нас є просто яскравий аспект всіляких делікатних проводок, але не різких. От в цьому і прикол цього ладу, що він обмежує риболова в можливості виконувати проводки. Це ж саме стосується, в принципі, окуня, якщо ми його ловимо на абразивному дні. Досить рідко такі лайти використовуються на озерах, тому це переважно саме ловля на абразивному дні на великих річках. Це така ловля, вона є досить некомфортною, тому що е, оця м'яка верхівка постійно розтягується, так би мовити, коли ми залазимо в каміння або в ракушняки. Потім, коли в нас натягується цей кінчик, ми зачепилися, ми не можемо продрати цю ракушку, ми висмикуємо, і за рахунок цього важелю, я про це розповідав в багатьох відосах, але ж не всі, звісно, що ж їх бачили, наша приманка досить різко стрибає по дну. А коли ми ловимо окуня по дну, зазвичай нам потрібна саме більш делікатна пасивна подача, особливо от зараз більш холодну пору. І тому саме під лайтову ловлю окуня, ну, я вважаю, це і близько не найкращий інструмент, хоча я на ньому вчився ловити окуня, в першу чергу я брав цю снасть саме під лов окуня вагами там три, три з половиною, п'ять, сім, десять грамів. І я мав певні проблеми на риболовлях, коли хлопці там зі мною стоять, ловлять на більш потужній снасті, у них все виходить, тому що екстрафастовий лад продирає ракушку, але за рахунок цього проводка виходить делікатніше, тому що можна ворушити приманку на місці. А я щось там чіпляюся, постійно у мене приманка такі е, широкі протяжечки і досить різкі робить, і рибі це не подобалося. Ось такі нюанси. Ну, я нею також мікрушив, мікрушити щуку нею неприємно, і при будь-якому вітрі вона по низах тесту глохне. Е, цікавий інструмент, але дуже своєрідний. Для дійсно поціновувачів чогось такого незвичного.
Тепер перейдемо ж таки до двадцять третьої фінки. Що з нею? По факту написано, я не знаю, що там написано, але давайте говорити про те, що я відчув. Тому що візуально, візуально вони змінили лише <laughs> розташування надпису оцього Finezza U X на бланку, от, на ось цьому. На оцій паличці, це двадцята фінка, він розташований вертикально. Тобто ми дивимося, ми його бачимо, і на двадцять третій фінці він дещо змістився на бік. Тобто, якщо ми дивимося вертикально, його вже немає. Все. Всі візуальні аспекти закінчилися. Ну і ще, поки ми не зайшли туди далі, скажу, що чохли змінилися. Ось тут досить щільний, грубий чохольчик. Він мені, чесно вам кажу, подобався. І та й зараз <laughs> подобається. Тому що за рахунок своєї грубості він може пробачити там інколи, коли палка в чохлі падає на бетон, на якусь плиту, на землю та інші удари, там об гілки і так далі. Е, новий чохол, він став значно м'якіший. От е, яскраве порівняння, ну не всі, напевно, ловили, теж Argento U X нова. Е, та ж сама приблизна історія. Теж чохол став більш м'якеньким, типу, це додає йому компактності у нової фінки, тому що цей от запакувати так щільно не вийде, хоча все одно досить компактний в порівнянні з неопреновими. Але, тим не менш, від ударів не захищає, якщо палка падає на бетон, то характерний звук ви, відповідно, почуєте. Тому за чохол однозначно плюс старій фіночці, але це всі отакі візуальні аспекти, так би мовити. Що змінилося реально? Що я відчув, от порівняв. А, ну, про це казали ті, хто робив вже огляд на двадцять третю фінку і намагався дещо зачепити її, порівнюючи з двадцятою. Нова фінка стала швидшою, інший бланк взагалі. До речі, що по чутливості, разом з тим, от я кажу, що бланк змінився, що по чуйці, тому що я не сказав, напевно, підзабув трошки про стару фінку. Стара фінка максимально глуха, в принципі, як на рибі, так і по дну. За ту ціну я її брав скільки? Ну, за шість вісімсот, по-моєму, чи за чи десь близько шести. Нормальна ціна, як на той час, але по чуйці не дотягує фактично ні до чого. Але, знову ж таки, з урахуванням цього ладу це пояснюється тим, що бланк дійсно смолистий, бланк такий в'язкий, ну і вже як воно є. Нова фінка, я не можу сказати, що вона стала значно дзвінкішою, значно, але вона точно не така глуха, як її попередня сестра. Я наші більш яскраво відчував клюваки окунів та судачків, По дну я не можу сказати, що я побачив сильної різниці, там як вона відстукує. Відстуку у цих фінок ю іксівських немає. Так, коли ти прошкрябаєш ракушку, ти що на тій палці, що на іншій, в принципі, це все відносно відчуваєш. На новій, можливо, дещо яскравіше. Що стосовно в'язкості, до речі, то нова фіночка не сильно втратила в цьому аспекті, тому що двадцята фінеза, стара модель, вона в'язала класно різну рибу. Тобто я дуже кайфово нею тягав окунців, я отримав просто величезний спектр емоцій від виваджування абсолютно різних видів риб, і при цьому вона дійсно не зливала малечу всіляку, яка теж постійно на моїх дніпровських рибалках таки траплялася. Нова фінка в цьому стала хоч і швидшою, але загалом оця в'язкість бланку та крива нашої снасті дозволяє так само, ну приблизно так само якісно е- діставати улов. Е- тобто бланк вмикається, вмикається у нас верхнє коліно, комлева потужна, що дозволяє, от до речі, до речі, одразу скажу, е- стара фінка мала проблеми з форсуванням великої риби. Це було досить складно, тому що там такий бублік, і навіть оця потужна комлева, вона не компенсувала ту гнучкість, ту в'язкість верхнього коліна. В моментах, от особливо коли я тягнув щучку на два з половиною, <laughs> я відчував, що як би я там не старався, вже майже затягував фрикціон, все одно ось це верхнє коліно, воно віддало всі свої сили, і цієї комлевої трішки не вистачає, хоча вона фактично не гнеться. На новій фінці о, я значно комфортніше можу контролювати рибу, форсувати її через бровки, і ну, це класно. На мою думку, це відкриває їй шлях, так би мовити, в більш щучу тематику. Також більш комфортно можна ловити більш крупного судака, тому що от на двадцяту фінку, я кажу відверто, активно нею полював таку малечу судака, оцю сільодочку до трьохсот приблизно грамів. Від п'ятисот там вже починаються проблеми, перетягни через траву, через брову. Ну, коротше кажучи, однозначно плюс. Фінка нова, двадцять третя, зберегла приблизно ті ж самі е- характеристики в плані в'язкості і при цьому стала потужнішою, що дозволяє їй, а точніше рибалці, значно комфортніше ловити більш крупні екземпляри. По закиду. Закид, ну, приблизно той самий. Я не бачу сильної переваги, я не заміряв, я цим не займався, кажу вам відверто, не побачив візуально, можливо, дещо там на кілька метрів при однаковому нуль третьому шнурі можна е- закинути двадцятою фінкою, тому що вона як ніби дещо цікавіше завантажувалася.
Нова двадцять третя в цьому плані, при тому, що бланк став швидше, а ми це все по <laughs> бланку ще підсумуємо трошки далі, вона кидає плюс-мінус так само. Мінус такий є. Я не знаю чому, можливо, це моя звичка трьох сезонів лову саме попередньою моделлю, але на двадцять третій я якимсь чином умудрився два чи три рази за єдину риболовлю саме, ні, у мене було дві риболовлі, але на одній я прям активно кидав десять грамів і, і півтора-два дюйми приманку. От прям сильно я її намагався завантажити, з'явилася, ну, значна кількість відстрілів. Не розумію, як так, якось дуже дивно бланк завантажувався саме на закиді, і у мене не виходило. Я кидаю, а воно рве мені нуль четвертий шнур, навіть не нуль третій. На двадцятій фінці таких випадків у мене було один чи два, пф, ну, фактично за три роки лову. Не знаю, це просто моє спостереження, воно не підкріплене достатньою кількістю виїздів на воду, тому що я, я кажу, два чи три рази я не ловив в різних умовах, але, ну, от ось так, друзі. Так. А тепер, напевне, по тесту скажу двадцять третьої. Тут класніше, значно ліпше, тому що палка стала швидшою, і це, до речі, дало їй набагато цікавішу роботу по низах. Я не ловив одним грамом і приманкою по типу Little Spider, хто знає, той знає, я тут десь додам е, такий рачок на плавних щучих проводках. Е, так би мовити, найпасивнішу щуку, яка нічого не їсть, я нею намагався виманити цією палкою, і я розумів, маючи досвід лову різними снастями, що я це можу робити, що палка анімує приблизно як мені треба. Це ж саме стосується окуневої мікрухи. Цією палкою можна вже мікрушити грамом, півторашкою за потреби. Це не буде ніяким чином комфортніше, ніж виконувати ці ж самі дії ультралайтом, але значно комфортніше в порівнянні з двадцятою фінкою. Тому що, знову ж таки, вона така досить паразитна, дос-, реально м'яка така вершинка розхлябана. І в сумі, в сукупності з такою собі чутливістю і ладом цим паразитним, коротше кажучи, було не дуже комфортно. А тут і грамі півтора, і два можна працювати. Е, Обланк став швидше. Це класно. Я таке дуже поважаю. Всередині тесту все плюс-мінус так само працює, але з урахуванням того, що ну от я зараз спробую описати, це можливо не так просто зрозуміти, але все ж таки. Допустимо, коли ми робимо підрив там, підтяжку або просто підтяжку, фінка двадцята після підриву більш плавно повертається у своє вхідне положення і автоматично сама палка робить вам дотяжку. В двадцять третій фінці ця особливість в плані подачі збереглася, але палка стала більш швидкою. Тобто ту ж саму подачу, як на двадцятій фінці, зробити складно, потрібно докладати більше своїх власних зусиль. Але при цьому нова фінка двадцять третя відкрила досить ясну світлу дорогу у виконання більш різких проводок. І з урахуванням цього всього, от що я казав про лайт на двадцятій фінці, шкрябання, робота по абразиву, тут це краще. Це все ще не ідеальний інструмент, на мою думку, для лову на таких ракушняках, але вона набагато ліпшими кроками наблизилася до такого звання. Тому, ну, це реально класно. Фактично все, що я перечислив до цього, це суцільні переваги нової двадцять третьої фінки. Е, я скажу так, двадцять третя фінеза, якщо підсумовувати, вона зберегла ту емоційність фактично на, ну, вісімдесят відсотків. Все ж таки, те, як працює двадцята фінка на <laughs> крупній рибі, там, на виваджуванні, це дещо інше. Я це відчув, все ж таки потужніша двадцять третя не дає такого валідолу. Але це більш спортивний інструмент. Це більш правильний інструмент у всіх аспектах, якщо брати середньостатистичного риболова і його потреби. Тому що я вам скажу, не дивлячись на мою безмежну любов до цього інструмента, я не жалкую ні разу, що я купив, придбав, е- ганяв її стільки років. Але якби я знав, якби мені потрапило це відео от раніше тоді, і у мене була б змога, <laughs> а ця нова фінка ще не вийшла тоді, але якби у мене була змога, я би взяв двадцять третю фінку. Можливо, з нею я би раніше дійшов до якихось певних своїх висновків по тому, які мені снасті подобаються, відкрив би для себе набагато більш різноманітні аспекти в різних видах лову. Тому що цей інструмент, ось двадцята фіночка, вона зациклена на своїх конкретних, вузько направлених задачах. двадцять третя фінка – це та палка, яку я однозначно Можу рекомендувати сміливо тим, хто хоче спробувати лайт такого високого класу. Тому що якщо навіть порівнювати з нашими вітчизняними топами, то двадцять третя фінка U X приблизно в їхньому ціновому діапазоні. А от порівнювати вже там з умовними сванами, геймами, скайлайнами, що там у Golden Cage є свої топові інструменти, це вже інша історія. Але ось ця двадцять третя фіночка – це явний крок вперед у графіт-лідера в плані задоволення потреби більш е, широкого кола риболовів. Тому я впевнений, що нові двадцять треті фінки продадуться досить швидко, вони ще трошки лишилися, десь там є, десь там, їх активно штовхають. З двадцятою фінкою я такого не бачив. Зараз в кого не подивлюсь, багато хто має двадцять третю фінку і, ну, ні разу я би не сказав, що це поганий вибір. Тому що палка отримала звання універсалу. двадцята такої не була. Сподіваюся, я відповів на питання, які могли у вас виникнути при виборі снасті або е, загалом по цим інструментам. Вам було просто, можливо, цікаво. Неважливо. Головне, що у вас не лишилося питань, а якщо вони лишилися, я запрошую вас в коменти, пропонуйте теми для наступних відеороликів. Будуть як і огляди, так просто інформативні, більш е, інформаційно насичені е, відоси про риболовлю, так і про снасті будемо говорити. Коротше кажучи, планів багато, ідей багато, будемо реалізовувати по мірі надходження вільного часу. З вами був Віктор, <laughs> і ми з вами зустрінемося десь через десять днів, коли я відзніму новенький відос. Пока-пока!